Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Аби виграти вибори, кожному політику недостатньо сформувати чітку окреслену програму, яка би задовільняла би його виборців. Аби виграти вибори або бодай залишатися на певних щаблях, сходинках цього політичного протистояння, кандидату потрібно мати образ, який би задовільняв його виборців, подобався їм би. І сьогодні, пані та панове, ми на каналі політолога Дмитра Клименка розберемо дуже-дуже цікавий вплив інструментарію гумору на формування образу кандидата. Кожен політолог взагалі вивчає дуже багато різноманітних політичних технологій, як теорію або як практику, виходячи з того, який досвід кожен з таких діячів має, намагаючись використати ось ці технології для задоволення бажань своїх замовників. І, вочевидь, бажання кожного з замовників, тобто слеш кандидата, є перемога на виборах. І, безумовно, інструмент гумору, додавання гумору до виступів кандидата є вкрай важливим, якщо ви хочете зайти на якусь конкретну аудиторію, що цей гумор сприйматиме. І сьогодні ми розглянемо кандидата Петра Порошенка як діяча, що почав використовувати гумор після поразки на виборах дев'ятнадцятого року. Але перед тим, як ми перейдемо до Петра Порошенка, я прошу вас не забувати, що ми продовжуємо збір на десять еф пі ві дронів для сто двадцять третьої бригади ТРО. І ви можете дізнатися про нього за цим ку ар-кодиком, зайти допомогти, або за тими реквізитами, що ви можете знайти у описі. Залишилося менше десяти відсотків збору, і це прям дуже-дуже круто, що ви, в тому числі і ви, моя шановна аудиторія, долучилися до допомоги до цього збору. І тому, якщо у вас ще є така можливість, також допоможіть, долучайтеся будь-яким донатом, тому що не буває маленьких донатів. Але який же буває ідеальний приклад використання гумору у формуванні образу кандидата у політиці? Безумовно, цим прикладом є Рональд Рейган.
And uh, one of these stories, the one I'm gonna tell you, I told to General Secretary Gorbachev. And he laughed.
Проте, я думаю, що для вас усіх повинно бути очевидним те, що просто піти і скопіювати підхід Рональда Рейгана до взаємодії з аудиторією, до будь-якого кандидата і сказати «тепер ти виграєш вибори», це неможливо, і потрібно до кожного кандидата підходити специфічно, враховуючи його можливості. Можливо, іноді гумор не працюватиме навіть в тих умовах, коли кандидат схильний до нього. Можливо, гумор працюватиме тоді, коли кандидат взагалі не вміє жартувати. Все це залежить від того, як ви зможете навчитися і адаптуватися до тих умов, в яких кандидат функціонує, тобто до аудиторії, до способу декламації різноманітних промов, до способу взаємодії, наскільки кандидат зможе навчитися у вас ваших порад, а також настанов і так далі. Це все дуже важливо. І переходячи вже до особи Петра Порошенка, безумовно, у чотирнадцятому році, наприклад, він користувався образом чудотворця, який прийде і зможе вирішити всі проблемні ситуації, які виникли під час і після Революції Гідності, і в тому числі внаслідок агресії Російської Федерації. Тобто комплекс проблем, який повинен був вирішити кандидат Порошенка, а потім і президент Порошенко, був величезним. І тому він виграв вибори у першому турі, використовуючи якраз образ чудотворця. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вже політтехнологи Петра Порошенка формували йому образ боротьбиста, борця. І це не спрацювало, тому що він стикнувся із Володимиром Зеленським, який зайшов на своїй харизмі та на своєму іміджі на дуже багато аудиторій, в тому числі на аудиторію молоді, яка взагалі майже не підтримала кандидата Порошенка. І вочевидь, аби зберегти кандидата Порошенка у політичному Олімпі, намагаючись відновити його реноме та імідж, політтехнологи, на мою думку, Петра Порошенка вирішили змінити трошечки образ Петра Олексійовича, додати йому трошечки нових видозмін, аби хоча б спробувати зайти на молодіжну аудиторію. Чи вийшло у них це? Давайте поглянемо. По-перше, вони почали використовувати у промовах Порошенка сленг.
Високодостойні однодумці, шановні пані і панове, хоча тепер, щоправда, новий протокол рекомендує звертатися як чуваки і чувіхи.
Або ось такий приклад сленгу.
У нас в Європейській солідарності, доповідаю вам, і на Сході, і на Півдні жорстка заруба з п'ятою колоною з О П З Ж.
Або приклад мови, якою спілкується нарід, як то кажуть, у цьому вашому твіттері.
Я щойно повернувся з Прикарпаття, де критична ситуація з точки зору е, протидії пандемії. Загальновідома причина, чому це сталося, через незакритий Буковель, тому що хтось ніяк не нажереться.
Але вже з самого початку ця тактика не давала якихось достойних результатів. Вочевидь, для молоді подібні зміни у Петрі Олексійовичі не викликали якогось захвату та бажання, бажання підтримати його як свого політичного лідера. Виходячи одночасно з того, що молодь у нас до двадцять другого року була доволі політично інертною, зі своїми виключеннями, безумовно. А з іншого боку, тому що ось ці всі висловлювання, що вкраплювалися у виступи Петра Олексійовича, Безумовно характеризувалася як лютий кринж. І одночасно з цим, ну, давайте будемо справедливими, намагання зайти на молодіжну аудиторію – це правильно, тому що якщо ти не будеш працювати з молоддю, якщо твоя політична сила не буде орієнтуватися на молодь, то вона буде вимирати. Якщо ваш електорат старіше, ви вимираєте. Це, безумовно, звучить доволі жорстко і, можливо, навіть жорстоко, але такі реалії політичного життя. І давайте згадаємо ті величезні партії, величезну купу тих партій, що орієнтувалися на літніх людей, різноманітних соціалістів усякого гатунку, і де вони зараз. Їхній електорат, на жаль, або, не знаю, хочете трактувати, як ви забажаєте, можливо, на щастя, відійшов від цього світу. І тепер ми маємо зовсім інше електоральне поле, до якого потрібно адаптуватися. І я хотів би віддати належне, що так, політтехнологи Петра Олексійовича намагалися адаптуватися до нових реалій. Навіть використовували різноманітні, як то кажуть, у стендапі сетапи та панчлайни у виступах Петра Олексійовича. Прописували їх. І давайте поглянемо ж на ці неймовірні жарти від Петра Порошенка.
Бо ковід дев'ятнадцять при всій цій трагедії – це ще півбіди. Знаєте, яка сама страшна епідемія, з якою має боротися Україна? Вона називається вірус Зет дев'ятнадцять.
Порівняння своїх супротивників із вірусом, ну це найменш безжальне, що доводилося слухати і чути від Петра Олексійовича у ті роки. Проте, безумовно, саме у роки двадцятих, двадцять перших роки пандемії народився найбільш відомий тейк Петра Порошенка про гівно.
На мої запитання, чому ж, як сказав пан Корнієнко, і це правда, відмовляється е, вакцинувати, я прошу пробачення за непарламентський вислів, який прозвучав з вуст лікаря, який знаходився в стані відчаю, каже, бо гімно привезли.
Ви можете сказати, що це ж взагалі не жарт, і у певній мірі я з вами погоджуюсь, проте, з іншого боку, ні. Чому? Тому що, безумовно, все це вкладається у весь цей фарватер намагань достукатися до більш широкої аудиторії, в тому числі і спрощуючи власну риторику, використовуючи жаргонізми, сленг і в тому числі різноманітні слова, Ось такого гатунку. До того ж, саме цей фрагмент у тому році, тоді, коли він був висловлений, змусив мене переглянути своє ставлення прихильності до політичної сили Петра Олексійовича Порошенка, а також до самого нього, виходячи з того, що вони перестали транслювати державницьку позицію і фактично перейшли на банальне протистояння та боротьбу до влади. У цьому немає нічого поганого, якщо роздивлятися це суто з практичної та політологічної точки зору. Проте для мене, як саме виборця, саме це стало точкою відвернення від даної політичної сили. Тепер ж я розглядаю її лише виключно з дослідницькою метою, аби зрозуміти, що і як пішло не так, і що ви, мої глядачі, якщо колись захочете стати політиками, не маєте робити, аби не згаяти свій час та не втратити ті ресурси, які були, будуть, точніше, вкладені у вас як потенційного політика. Це, безумовно, лише про наше майбутнє, у вашому потенціальному майбутньому, у вашому потенційному бажанні стати цими політиками. Але не тільки про гівно, про віруси і таке інше згадувалося у виступах Петра Олексійовича Порошенко. Його цікавили і інші різноманітні теми, що стосувалися його противника Володимира Зеленського, зокрема, наркоманія. У.
Сьогодні вони вже при марній уяві зробили заяву, що боротьба за повернення Криму почалася з його приходом. Я думаю, що в нього приход має іншу природу.
Тема наркотичної залежності Володимира Зеленського як інструмент у протистоянні між ним та Петром Порошенком використовувалася дуже активно нашою політичною опозицією, не тільки Європейською солідарністю, у ті часи. І, безумовно, повномасштабне вторгнення з використанням пропагандистами російськими ось цієї ж самої риторики стосовно нашої влади, зеленої, як то кажуть, повністю звело на нівець усі ці розмови. І фактично виходить так, що інструмент, який використовувався опозиції, був використаний у війні російською пропагандою. Це насправді не говорить про те, що опозиція грала на руку ворогові. Це лише говорить про те, що пропаганда будь-якої сторони використовує ефективні інструменти, на її думку, для боротьби зі своїм ворогом. Проте, чи був ефективним інструмент так званої наркотичної залежності Володимира Зеленського, це вже показала практика і час показав, що ні, цей інструмент не виявився ефективним ні для навернення та переконання до навернення нових прихильників до опозиції, ні для підтримки реноме військ, що наступали з боку Російської Федерації. Ця теза, як і тоді, так і зараз, залишається абсолютно маргінальною. Проте вона використовувалася, і це також потрібно зрозуміти. Сам же ж жарт, який використовував пан Петро Порошенко в цьому фрагменті, він також дуже яскраво показує рівень та ступінь а, інтелекту людей, що працювали його політтехнологами на той момент і працюють донині. І, можливо, вони думали, що використовувати рівень гумору умовного дізель-шоу проти умовного дев'яносто п'ятого кварталу – це вкрай ефективно. Але, як показує практика, це не призвело ні до чого, проте звело на нівець дуже багато, ну, скажімо так, можливостей для розширення електоральної підтримки Петра Порошенко. Проте це вже ми проговоримо у висновках, а далі ми знову таки поглянемо на деякі форми та інструменти, які використовувалися політтехнологами Петра Порошенка для підвищення його молодіжності, скажімо так. А саме використовувалися меми. Меми – це наше все, як то кажуть.
Ми блокували, ми намагалися перешкодити, команда Зеленського скасувала тендерні процедури Прозоро, які були запроваджені нашою командою. Бо вони дуже їм заважають грабувати на великому крадівництві і сто мільярдів гривень. сто! Карл, сто мільярдів!
Нема сечі терпіти ці пекельні борошна, що виникають після перегляду годин контенту виступів Петра Олексійовича, сповнених ось цієї крінжатінки. Проте ми з вами також повинні знати, що у політтехнологів Петра Олексійовича Порошенка було дуже багато проявів фантазії, але і зацикленостей певних. І вони вирішили, що одна дуже цікава тема вимагає дуже серйозного і вкрай відповідального розкриття.
Або пропонують стати перед Путіним на коліна, чи в якусь іншу позу.
І якщо ж розкривати її, то безумовно з гуморком.
Не вдалося, пам'ятаєте, зійтись з Путіним десь посередині, стати на коліна для того, щоб побачити в його очах свій мир. Бо коли ти стаєш на коліна, ти щось інше бачиш.
Пеніс у правильному контексті ніби витвір мистецтва для жінки, але у неправильному це ніби фільм жахів.
Прибулець.
Іноді мені здавалося при перегляді виступів Петра Олексійовича за період дев'ятнадцятий двадцять другий рік, що ось ці всі намагання зайти на молодіжну аудиторію були трошки викривлені, тому що здавалося, що політтехнологи Петра Порошенка вирішили зайти на трошки молодшу аудиторію, яка ще продовжує сміятися над такими словами, як многочлен. Але, безумовно, вставалися і відверті факапи, коли аудиторія не могла зрозуміти Петра Порошенка.
Це знаєте, як хоче, але не може. Ну, ви знаєте, про кого це.
На жаль, Петре Олексійовичу, на жаль, не знаємо. Вочевидь, виходячи з усього, що ви тільки що побачили, абсолютно зрозумілим стає те, чому Петро Олексійович Порошенко після двадцять другого року почав ставати сам мемом, як то кажуть, тому що він напродукував стільки крінжі за ці три роки, що потім його остаточна медійна діяльність сутнісно втілилася у крінжі як таковому і залишилася у ньому, а молодь почала сприймати його лише як крінжового персонажа. Чи надає це популярність? Безумовно, надає. Чи надає це можливості для переобрання або, бодай, залишення на політичному Олімпі? Ні, не надає. Але все ж таки давайте подякуємо Петру Олексійовичу за ті меми, що він надав нам у нашу скарбничку, світову українську скарбничку мемів за ці останні два роки.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо.
Проте, перед тим, як переходити до висновків, давайте поглянемо на ще один успішний приклад у світовій політтехнологічній, назвемо це так, історії, коли гумор дуже вправно використовувався кандидатом або політиком у власній політичній боротьбі, власному політичному житті. І, безумовно, цим прикладом буде Барак Обама.
You have questions for the president? This is a big moment. You can, whatever you want to ask. What's your first question?
Okay, go ahead.
So, is there really a book of secrets?
That's a secret.
Yeah.
Yeah, yeah.
So, um, and are you still using the Ellen Dog Bowls?
You know, the Ellen Dog Bowls are um, somewhere. I'm sorry, but I, I, yeah, Bo and Sunny, they, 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 they <laughs> you know, they, they had, they had their favorite bowls, and, and they, they, it turns out they weren't the Ellen bowls.
Give me my charm back. Give me.
I'm sorry.
Oh.
You know, but I like Ellen though, so, you know, sometimes I use the Ellen bowls for
All right, he'll find those. Just, you just can't even get yourself out of that.
oatmeal or something.
<laughs> All right, if you have more questions, uh, we're gonna have to ask him after the show 'cause the show is over.
<laughs>
But is there any one last question you wanna ask him?
Um, no.
Okay.
You know, I wish, I wish, uh, you were a reporter, 'cause, uh, that would be great.
<laughs> Yeah, that would be, that'd be great.
If I had a press conference and I'd say any more questions, they'd say no.
Yeah, that would be great.
Я не є прихильником ні Обами як політика, ні його політичних поглядів, але я маю віддати належне йому за те, що він вправно вмів користуватися своїми позитивними якостями, своїми можливостями як політика та користувався прихильністю аудиторії, безумовно, американської та світової аудиторії, яка вміла розуміти англійську мову. І тепер давайте плавно переходити до висновків, розуміючи ось ці два приклади, коли все працювало успішно, і наш приклад Петра Олексійовича. Чому, що і як пішло не так? А річ у тому, що для того, щоб використовувати гумор у власній діяльності та заходити на молодіжну аудиторію, потрібно мати певні специфічні якості. В першу чергу потрібно мати харизматичність, харизму і різноманітні інші здатності для роботи з публікою на величезних, величезних аудиторіях, стадіонах і так далі. Це вкрай важливо для того, щоб сформувати у образі кандидата ось цю вишеньку, ось цю родзиночку, яка допоможе йому запам'ятовуватися різноманітними, не тільки молодіжною аудиторією. Проте, безумовно, для того, щоб зайти на молодіжну аудиторію, лише харизми, лише гумору недостатньо. Згадайте того ж самого Зеленського. Так, він безумовно користувався своїм іміджем як гумориста, як коміка, і при цьому ж одночасно з цим вони використовували дуже багато різноманітних е, обіцянок, а також програмних якихось речей, які заходили саме молодіжній аудиторії. Наприклад, це та ж сама присловута діджиталізація. І хоча, наприклад, сьогодні до тієї ж самої дії можна ставити дуже багато питань, водночас це все одно можна вважати прикладом того, як певна обіцянка, що давалася саме молодіжній аудиторії, була виконана кандидатом.
І водночас, водночас Петро Олексійович Порошенко жодним чином не заходив на аудиторію саме програмними речима, тому що його політтехнологи або не вміли працювати з молодіжною аудиторією, або не хотіли, виходячи з того антирейтингу, який сформували його противники, я маю на увазі Петра Порошенка, та, як то кажуть, і в тому числі і вороги, виходячи там з російського впливу на інформаційний український простір і так далі. Проте не працювати з молодіжною віковою аудиторією – це була величезна помилка, і це спрацювало в тому числі на тих самих пресловутих виборах. Але коли ти починаєш мавпувати якісь образи або інструменти власного противника, намагаючись тим самим трошечки відтяти від нього якусь частинку його аудиторії, також не забувайте, що у той же самий час фігурував як політик той же самий Сергій Притула та партія «Голос», які одночасно виходячи з майже з тими самими гаслами, що Європейська солідарність більш сильно заходила на молодіжну аудиторію, і саме це також становило величезну загрозу для партії Петра Порошенка. Все це давало ось той чарівний піночок під зад лінивим політтехнологам Петра Олексійовича, яким тепер потрібно було змагатися за молодіжню аудиторію, тому що це все дуже серйозно поставало як загроза для фактичного існування на політичній арені Петра Олексійовича. Але давайте будемо відверті, у Петра Олексійовича нема тієї харизми, що мають умовний Рональд Рейган, чи Барак Обама, чи навіть Володимир Зеленський. Петру Олексійовичу Порошенко підходить більше образ солідної людини, мудреця, який має, одночасно розповідаючи якусь мудрість, вести за собою, суміщаючи з собою ці різноманітні образи. І все це ще раз підкреслює одне з найважливіших правил політичних технологій. Ти не маєш натягувати сову на глобус, ти не маєш створювати невідомого кандидата, ти не маєш робити з кандидата зовсім щось інше. Ти маєш працювати з тим, що вже є, або говорити кандидату, якщо його образ взагалі не може, як то кажуть, конкурувати на політичній арені, говорити йому правду, що він не зможе конкурувати на політичній арені. Але ми маємо те, що маємо, і політичний проєкт Петра Олексійовича Порошенка має те, що має. На сьогоднішній день він ледь-ледь змагається за прорив того самого електорального бар'єру. І, вочевидь, все це пов'язано як із помилками стосовно комунікації упродовж свого президентства, так і пов'язано з помилками вже під час політичної боротьби після полишення посту президента. І ми повинні з вами в першу чергу робити висновки для себе. Тому що для мене майбутнє подібних політичних проєктів лідерського типу, як, наприклад, Європейська солідарність та подібні до неї, вже вирішено. І, безумовно, Україна після війни матиме зовсім інший політичний ландшафт. І я хотів би, щоб ви, мої шановні глядачі, розуміли, що ви також маєте і не тільки, скажімо так, цікавитися політикою, а маєте активно долучатися до політичного перетворення нашої країни після завершення війни. А це означає, що ви також повинні розуміти, що ви маєте всі права, якщо вам більше вісімнадцяти років, долучатися до обрання або висування собою як кандидата у різноманітних радах, тих же самих місцевих, громадах, долучатися до активного політичного життя, до боротьби, до новостворених партій. І саме тому ви повинні розуміти, що ви маєте в першу чергу бути собою. І якщо ви відчуваєте в собі жагу до політики, то не забувайте підтримувати цей вогонь всередині себе, тому що Україні потрібні політики, які йдуть за ідеєю. Україні потрібні політики, які будуть відстоювати свої власні внутрішні переконання, а не працювати за хліб, як то кажуть, різноманітних впливових гравців. Україні потрібні політики, які будуть політиками за переконаннями. І все це ми формуємо з вами отут на цьому каналі. Якщо ви підтримуєте мою діяльність, то, будь ласка, не забувайте активнічати у коментарях, ставити лайки, тому що це дуже серйозно допомагає розвиватися і каналу, і розповсюджувати це відео. Ви можете долучитися до спонсорства, як це вже зробили такі шановні громадяни, як пані Марина, пані Ольга, пані Кетрін та пани Євген та В'ячеслав. Дуже вам дякую. Або долучитися фінансовою підтримкою на платформі Buy Me Coffee. Усі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але не забувайте, пані та панове, що в першу чергу потрібно допомагати нашому війську, а тому збір на десять еф пі ві дронів для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони ви маєте підтримати будь-якою копійкою, будь-яким донатом. До речі, я не так давно взяв коментар у одного з бійців сто двадцять третьої бригади, і він детально пояснив, навіщо вам допомагати цьому зборові. Щодо збору на сто двадцять третю бригаду територіальної оборони, який ми з вами збираємо, займаємося вже довгий час. Сьогодні у нас є можливість отримати невеличкий коментар у військовослужбовця сто двадцять третьої бригади територіальної оборони стосовно цього збору пана Олександра. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Чи можете ви трошечки розповісти нашій аудиторії, що це за збір, про що він і взагалі на що потрібно аудиторії скидатися на подібні збори для нашого славетного Зе Се У.
Я можу сказати, розказати не тільки, для чого взагалі потрібно скидати Зе Се У, а також можу розказати, куди саме приблизно полетять еф пі ві-дрони, на які ви збираєте.
О, це було б дуже добре.
Ми працюємо на Херсонському напрямку, і е, дрони, на які ви збираєте, е, будуть працювати по, е, в більшій мірі, принаймні, по лівому берегу Херсонської області, і ми сподіваємось полювати на них якусь дуже жирну і цікаву ціль. Але деталей вам більше не розкажу. Ваші дрони, на які ви збираєте, це е, дрони умовно великої дальності. Я маю на увазі е, на, на тактичному рівні великої дальності. І вони дуже корисні, в тому числі для прикриття нашої піхоти від артилерії противника. Ці дрони не тільки зашкодять ворогу і повбивають якихось орків-артилеристів, але й, сподіваємось, принаймні тимчасово будуть зменшувати обстріли наших хлопців.
Дякую вам за такий чудовий коментар. Маю надію, що ми будемо швиденько закривати цей збір і надалі будемо зичити вам, вашій бригаді в цілому і усім нам, як то кажуть, перемож... переможних різноманітних діянь. Дякую вам за коментар. А це означає, що я дякую вам усім за перегляд. Не забувайте, що на жодному з існуючих наразі політиків, ні на Петрі Олексійовичі, ні на Володимирі Олександровичі не закінчується Україна, не закінчується ваше життя. А це означає, що ми повинні йти вперед у наше спільне майбутнє. Українське, а потім, можливо, і європейське, і інші різноманітні епітети. Дуже вам всім дякую і не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Вони вже втратили надію. Чому? Бо ви дуже мудрі. Бо ви розумні, вас не обдуриш.